Пасхальний ранок лиш світало, але схвильовані жінки всю ніч цей ранок так чекали, щоб до учителя піти. Хоч гріб закритий, і печаті каміння тиснуть, мов тягар, і як учителя зустрічати, коли закритий вхід, де цар? А їх розмову чуло небо, і ангел зустрічав жінок. «Хотити камінь їм не треба, цю справу зміг зробити Бог. І хоч не бачили Месію, лише пелена й гріб пустий, і це вселило в них надію: якщо нема, то він живий. Живий даремно смерть лютує, тій вирок виніс сам Христос. Ми разом з учнями радієм, що гріб пустий, живий Господь. Який смертельний гріх невір'я, вбиває радість і життя, вселяє страх і безнадія, проймає втомлені серця, а ми сердечно всіх вітаємо, і Бога славим, Спас воскрес, і гріб пустий для нас надія, життя навік здолало смерть. Амінь.